У дуже багатьох українців зараз питання, чому американська коаліція захищала Ізраїль, коли Іран атакував його за допомогою безпілотників, балістики, всі ну, зненацька почали піднімати свої винищувачі в небо і збивати ці безпілотники, балістичні ракети. Навіть Іорданія вписалась за Ізраїль і знищувала своїми силами П П О ці безпілотники і балістичні ракети. Володимира Зеленського точно таке ж запитання до пі бі ес News. Давайте послухаємо. І далі будемо коментувати і спробуємо розібратися, чому для американців Ізраїль важливіший, ніж Україна. Для мене це, ну, якщо чесно, ну, дуже очевидні речі, і я навіть не розумію, звідки беруться ці питання.
Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці. І це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.
You have said that if the U S Congress
Ну, тут Портніков також а, коментує цю ситуацію в ефірі Радіо Свободи.
Повітряного нападу Ірану. І спочатку дуже базове і просте питання. Просто дати відповідь українцям, які запитують, а чому союзники так не захищають Україну, як вони захищали Ізраїль? Що ви на це скажете?
Ну, тут багато що можна сказати. По-перше, треба нагадати, що Ізраїль таку систему своєї безпеки вибудовував десятиріччями. Коли Ізраїль боровся за своє існування у
Чим ми займалися десятиріччями з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Ми крали як не в себе.
у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, чи у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, чи під час відомої війни судного дня, про яку зараз можна подивитися у цьому новому фільмі Голда, який вийшов на екрани українських е- кінотеатрів, можна побачити, що там ніхто Ізраїль не захищав, і літаки йому ніхто не хотів давати навіть у Сполучених Штатах, і що тодішня прем'єрка Ізраїлю під час цієї останньої великої війни навіть погрожувала Сполученим Штатам можливістю застосування ядерної зброї, якщо не буде надано достатню кількість озброєнь. Тобто це була абсолютно інша історія. Ізраїль вибудовував свою систему стосунків з союзниками десятиріччями. Він переконав їх, що він може сам себе захистити. І тільки після цього пройшло тридцять-сорок років.
Це сама важлива частина, що Ізраїль переконав, що вони можуть самі себе захистити. А, а ми, ми після там, більше ніж двох років війни, тобто мало того, що ми до повномасштабної війни все просрали, ми з дві тисячі чотирнадцятого року, розуміючи, що а, наш сусід Росія анексувала Крим і розуміючи, що війська Росії хоч типа і неофіційно, але воюють на Донбасі, ми після дві тисячі чотирнадцятого року займалися чим? Будівництвом дорог, тому що якщо збільшити армію в два рази, то не буде грошей, щоб будувати дороги. Напам-, нагадаю вам таку славнозвісну цитату.
Ізраїль отримав ті гарантії безпеки, які ми бачимо сьогодні. Я думаю, що через тридцять-сорок років Україна буде мати кращі гарантії безпеки. Вона буде членом НАТО, вона буде мати е, серйозні е, е, збройні сили, вона буде витрачати більшу частину свого бюджету на оборону, у нас зникне ідея соціальної держави, у нас буде ідея держави фортеці, в якій більшість грошей будуть
Давайте нам не соціальну державу, дайте нам справедливу державу.
е, витрачатися на озброєння і меншість там на соціальні пільги і таке інше. Велика кількість людей, які не будуть готові жити в такій ситуації, звідси поїдуть. Ті люди, які тут залишаться, будуть знати, що вони тут роблять, що вони захищають батьківщину, так як в Ізраїлі, тому що більшість євреїв у сучасному світі не живе в державі Ізраїль. В державі Ізраїль живуть ті євреї, які погоджуються із таким варіантом життя. І от тоді Україна отримає те, і українці, які тут залишаться, тому що більшість українців в цій ситуації може так бути, будуть жити поза Україною, вони будуть отримувати таку ж допомогу союзників, знову таки, в разі, якщо ми будемо учасниками Північно-Атлантичного Союзу. Тому що, знову таки, є теж величезна розбіжність між небом Ізраїлю і небом України. По-перше, союзники не діяли в повітряному просторі держави Ізраїль. Вони діяли в повітряному просторі за межами Ізраїлю.
За межами.
І очевидно, що вони прекрасно розуміли, що вони нічим не ризикують, тому що вони діяли в повітряному просторі країн, які не мають ядерного озброєння.
Ну і тут а, ще такий момент, вони не то що не діяли в повітряному просторі Ізраїлю, ну навіть якщо б американці збивали ці безпілотники і балістичні ракети в небом над, в небом над Ізраїлем, то що б це дало Ірану? Нічого, то в результаті, що Іран би атакував американців? Ну, звісно ж, ні. Просто, ну, вони вирішили, якщо ми подивимося на мапу, вони вирішили, що буде простіше позбивати ці безпілотники, які летять через Йорданію, Ірак і Сірію в повітряних просторах цих країн. От і, от і все. І це не тому, що, я не знаю, що як, якби коаліція діяла в повітряному просторі Ізраїлю, то це якось би обурило Іран. Я думаю, для Ірану це було б якось фіолетово.
Захищати небо України поза українським кордоном – це означає знищувати повітряні цілі силами країн-членів НАТО в повітряному просторі Російської Федерації. І нам було чітко сказано з перших днів цієї війни, що НАТО не бажає, і ця позиція не зміниться, прямого конфлікту з Російською Федерацією, тому що це конфлікт між ядерними потугами
Ну, тут така, знову, тема, що НАТО не бажає конфлікту з Іраном також. І вони, ну, прямо це кажуть. Американці кажуть, ми не будемо допомагати війною проти Ірану. І вони кажуть Ізраїлю, що, ребята, якщо ви хочете відповісти Ірану ракетами, і Іран після там вашої відповіді почне відповідати вам ще сильніше, ніж це було до цього, то ми вам допомагати не будемо. Ми не будемо висаджувати свої війська і воювати з Іраном. Точно така ж позиція. І це незважаючи на те, що Іран офіційно не є ядерною державою, можливо, в них є якась ядерна боєголовка, але в цілому, в цілому навіть проти неядерної держави Іран Сполучені Штати вони не готові воювати.
можемо цього не чути, не хотіти цього розуміти, вважати, що ця ситуація зміниться. Я теж сподіваюся, що вона може змінитися, що е, може бути інший до неї підхід. Але це такий підхід, який є. Єдине, що, я вважаю, може змінитися і має змінитися, це е, коли країни-члени НАТО будуть знищувати російські ракети хоча б над своєю територією. Отак, як Йорданія, скажімо, робила. Вона знищувала іранські безпілотники ракети у власному повітряному просторі. Сама це робили не Сполучені Штати. І це робила не Велика Британія. Йорданські сили протиповітряної оборони знищували іранські ракети над своєю територією. Хоча я вам скажу, що це ризиковано, і що Іран може знайти якісь шляхи тиску на Йорданію, навіть відповіді Йорданії в майбутньому, але вона це робила. Польща, як ми знаємо, пропускала російські ракети. Але я вам е, скажу іншу річ, що ви прекрасно
Ну, як сказати, Польща там за ті тридцять дев'ять секунд вони навіть, ну, я впевнений, не вспіли відреагувати і зрозуміти, що відбувається.
е, розумієте, що е, кількість ракет, які пролітають у повітряному просторі Польщі, вона не вирішує нічого з точки зору безпеки України.
Ну та, там одиниці, одиниці залітають.
Так, звичайно. От, так що це така реальна ситуація.
Тобто, тобто Україна зараз, як я для себе зрозуміла, з того, що ви сказали, Україна зараз перебуває в тій точці, де Ізраїль був, можливо, тридцять-сорок років тому.
З поправкою на те, що ми ведемо війну з однією з найбільших ядерних потуг сучасного світу.
З поправкою на те, що коли держава Ізраїль вона починала своє існування, вони будували державу, а не бігали, віджимали заводи і все, що залишилось після ес ер ес ер. Україна зараз знаходиться в тій точці, коли олігархи і бізнесмени, влада вкрали все, що могли, вони там побудували бізнеси, але вони якось думали або сподівались на те, що от в них зараз купа бабла, вони всього накрали, але вони не розуміли, що це не може відбуватися завжди. Тобто вони не, не будували систему безпеки навколо цього, вони просто, ну, як завжди, викачували якомога більше грошей з економіки України, щоб далі виводити її за межі України. От і все. Ізраїль цим не займався об'єктивно.
Тому що з точки зору свого ядерного арсеналу і можливості знищити людство, Російська Федерація може конкурувати тільки з однією державою на світі – з Сполученими Штатами Америки.
А ще одне питання по, по Ізраїлю, ми зараз до допомоги перейдемо. Е, дивіться, ми ж знаємо, що Ізраїль хотів дати, е, нанести удар у відповідь Ірану. Так, зараз там просто, я так розумію, тривають якісь консультації, але Джо
А ну, це вже не важливо. Ну і, і в принципі, по відповіді Ізраїлю, ну, позиція Сполучених Штатів така, що дев'яносто дев'ять відсотків всього того, що запустив Іран, було збито. Наскільки я чув, в результаті цієї атаки Ірану в Ізраїлі не було жодної з жертв, що дуже круто. І технічно, технічно позиція Сполучених Штатів, на що відповідати. А тепер давайте подивимося ще глибше на цю всю історію і взагалі на Близький Схід. Близький Схід – це, я її так називаю, територія нафти. І Сполученим Штатам, Сполученим Штатам не потрібен, ну, не потрібна війна в цьому регіоні. Вони не хочуть, щоб тут був якийсь конфлікт, якийсь дисбаланс, тому що це в результаті Ну, удар буде по економіці Сполучених Штатів, тому що в Сполучених Штатах все зав'язано на бензині, і якщо ціни на нафту підскочать, то ну, дуже багато пересічних американців будуть не раді цій новині, і в результаті навряд чи будуть голосувати за Байдена як теперішнього президента, а будуть шукати відповіді на свої питання, наприклад, голосувати за Трампа з надією, що Трамп вирішить ці питання і ціна на бензин і нафту знову впаде. І взагалі, якщо ми подивимося на мапу Близького Сходу, то Ізраїль є ключовим партнером Сполучених Штатів. Ну, от, наприклад, Саудівська Аравія, яка відверто заграє з Китаєм, Іран, який проти Сполучених Штатів, Сирія з режимом Башара Асада, яка також проти Сполучених Штатів. Коротше, якщо на Близькому Сході буде якась жорстка заварушка, якийсь конфлікт, то Ізраїль буде таким собі непотопляємим авіаносцем для Сполучених Штатів, наприклад, для переброски туди сил і так далі і тому подібне. І, і це дуже логічна ситуація, все зрозуміло. У Сполучених Штатів тут свій інтерес, а також Сполучені Штати, вони отримують дуже багато бенефітів від транспорту а, всяких контейнерів через цей Аденський пролив, через Червоне море в Європу і так далі, тому що якщо не буде Суецького каналу, або якщо спалахне якийсь конфлікт, там, наприклад, зараз хусити створюють якісь проблеми, але хусити – це такі повстанці, в яких навіть немає авіації. А в результаті, якщо буде двіжняк дуже жорсткий на Близькому Сході, то всі контейнери будуть вестися через цей, через Африку. Ну, коротше, це буде дуже сильний удар по економіці світу, зокрема економіці Китаю, ціни на нафту, ціни на бензин. Тобто у Сполучених Штатів дуже великі економічні інтереси на Близькому Сході. Дивимося на мапу України. Навіщо взагалі Сполученим Штатам України, якщо дивитися на це, ну, прагматично, економічно і з точки зору території? Для Чорного моря, да, нафіг не надо цим Сполученим Штатам це Чорне море, це море, яке знаходиться на отшибі всієї світової цивілізації. І навіть якщо Росія захватить Україну, ну це буде Ес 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 Ер два нуль, і Сполучені Штати просто будуть вести себе з Росією або з Ес Ес Ер два нуль точно таким же чином, як вони вели себе з ними вже там шістдесят років після Другої світової війни. А ще одна, ще одна причина, яка є такою а, немало важливою. Ну, Ізраїль, Ізраїль веде себе з Сполученими Штатами як партнери. Ну, вони там обмінюються всякими даними, допомагають один одному. У мене питання до Володимира Зеленського. Де щас Ігор Валерійович? Ігор Валерійович, який розшукується в Сполучених Штатах, здається, з дві тисячі двадцятого року, він спокійно тусить десь там в Україні, точніше тусив, Далі його заарештувало Ес Бе У, де він зараз знаходиться, ну, скоріше за всього, в п'ятизірковому готелі, десь там під вартою. Я не впевнений, що він сидить в, в якійсь, я не знаю, в якійсь тюрмі в кімнаті два на два метри. Я думаю, в нього нормальні там апартаменти. Україна для Сполучених Штатів — це корупційна клоака. Якщо чесно, я не розумію, який інтерес Україна представляє для Сполучених Штатів, окрім людського ресурсу і інтелектуального потенціалу.